Відомого закарпатського художника Ігнатія Рошковича увіковічнили в бронзі. Митець стоїть перед мольбертом і малює річку Уж та пішохідний міст. При створенні пам'ятника скульптор Михайло Колодко користувався старими фотографіями та автопортретами художника.
В основному ми покладалися на той образ, як він сам себе бачив, як художник себе бачить. Він там сидів перед мольбертом, себе малював, у нього була цигарка в лівій руці, а в іншій олівець, і він малював. Тобто звідти ми десь взяли і, і бачення пам'ятника, який має бути. Потім є фотографії вже в зрілому віці, як він виглядав, там видно, що це художник-аристократ. По його одягу, по його манері, по його позуванню було це видно, і ми це постаралися передати.
Перехожі одразу вподобали пам'ятник Рошковичу. Ужгородці відзначили оригінальність скульптури та майстерність виконання роботи.
Мне настолько понравился этот памятник, это филигранная работа. И, и вот этот поймать в металле этот миг э, вдохновения, вот этот вот миг, который пойдет в вечность, и мы будем все время приходить сюда, на площадь Театральную, чтобы поздороваться с Ужгородом.
Дуже подобається, тому що він оригінальний, і мені подобається, як скульптор вирішив е, взагалі картина. Картина сама по собі теж гарна. Дуже мені подобається, і я дуже рада, що у нашому місті більше таких цікавих культурних е, ну, штук.
Ігнатій Рошкович здобув славу видатного художника не тільки на Закарпатті, а й за його межами, зокрема в Угорщині.
Он очень известный исторический э, художник, который очень много картин сделал в разных храмах Угорщины, в Будайском крепости, в парламенте, вот базилика Святого Стефана, Szent László э, templomban Kőbányán, в Kőbánya, вот Szent László э, храме.
Ініціатори створення пам'ятника планують встановити точну копію скульптури в Будапешті. Місцева влада столиці Угорщини вже підтримала таку ідею.
Принципиальное решение уже принято в центре города, что будет такой памятник на берегу Дуная. Мы надеемся, что точное место скоро мы можем определить. И обязательно на виду всех туристов будет такой же памятник, только там пейзаж будет Будайская крепость, а не так, как здесь.
Від моменту опрацювання ідеї до встановлення пам'ятника художнику минуло півтора року. Монумент створили за кошти меценатів, щоб популяризувати творчість Ігнатія Рошковича.